А ви знали, що скумбрія містить більше омега-3, ніж лосось? У ній багато білка, вітамінів D та B12 та мінімум ртуті. Це робить скумбрію не лише смачною, а й однією з найкорисніших риб. Сьогодні готуємо соковиту скумбрію, запечену з картоплею, цибулею та ароматним лимонно-гірчичним соусом. Вона проста в приготуванні, корисна та дуже смачна. З вами канал Смачно Домашньо. Ну що ж, поїхали! Детальний список інгредієнтів буде вказаний в описі до відео. Попередньо очищену та промиту скумбрію нарізаємо порційними шматками по 3-4 см. Готуємо маринад: сік і цедра лимона, гірчиця, оливкова олія, соєвий соус, часник, паприка та чорний перець. Ретельно перемішуємо та додаємо скумбрію. Залишаємо маринувати на 20 хвилин. Тим часом готуємо овочі. Картоплю нарізаємо тоненькими кружечками, так вона швидше пропечеться. Цибулю ріжемо півкільцями. Друзі, канал стрімко наближається до відмітки в 20 тисяч підписників. Тож я дякую кожному з вас за підтримку, дякую за коментарі, дякую за вподобайки, дякую за підписки. Особлива подяка спонсорам. Ви всі неймовірні. Велике дякую. Тепер викладаємо наші продукти у форму. Почнемо з картоплі. Чому саме так? Тому що вона твердіша і їй потрібно трішки більше часу для приготування. Тому вона повинна бути ближче до джерела тепла. Посипаємо сіллю та збризкуємо олією. Зверху кладемо цибулю. Вона ніжніша, швидко розм'якшується, надаючи страві особливий аромат. А тепер викладаємо шматочки скумбрії, поливаємо маринадом і можна відправляти в духовку. Відправляємо скумбрію в духовку, попередньо розігріту до 190 градусів Цельсія на 25-30 хвилин до готовності. Минуло 30 хвилин, скумбрія готова, посипаємо свіжою зеленню та будемо подавати. Друзі, запах неймовірний, соковита риба, м'яка картопля, все на своєму місці. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте даний рецепт. Маю надію, що рецепт даної страви вам сподобався. Тож ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами був канал Смачно Домашньо. Всього доброго, па-па!